У Рівному зареєстрували випадок тропічної малярії. Захворіла жінка, яка нещодавно повернулася з Індії. Перші симптоми хвороби вона помітила через 2 тижні після поїздки. Зокрема, високу температуру, рясне потовиділення та збільшення лімфовузлів. Наразі вона знаходиться під наглядом лікарів інфекційного відділення Рівненської міської лікарні. Для оточуючих хвора небезпеки не становить, оскільки малярія передається через укуси комарів.
Хотілося б наголосити, що при подорожах варто звертати увагу все-таки, які незвичні захворювання є в цих країнах. І, звичайно, є вакцинопрофілактика від певних видів захворювань, в тому числі від малярії, тобто якщо ми говоримо про якісь такі рідко зустрічаючі захворювання. І якщо не вдається провести вакцинацію, то це є прийом хіміопрепаратів, які також зменшують ризик зараження і ризик розвитку паразита в організмі. Ну і, звичайно, прості засоби – це москітні сітки, це репеленти, це довгий, довгий одяг, який закриває всі відкриті частини тіла.